Коли я розказую, що тут ми в Канаді, в Онтаріо будуємо фонтани, понди, фонтани, відправляємо всі матеріали по Канаді, відправляємо всі матеріали по Америці. Нікому це взагалі не цікаво, ніхто не дивиться, ну і нікому не потрібен успішний успіх, як то кажуть, да? От, а думаю, як же ж розкачати аудиторію трошки. І я там так само по курсах дивлюсь, як викладають TikTok курси, і купив пару курсів. І кажуть, що нікому це професійні ці відео, нікому вони не треба, ніхто їх не дивиться. Познімай якусь дурню, якусь провокацію, витягни людей на емоції. Ось. Ну, тут в українців в Канаді одні емоції, одне тільки можна зняти на одну провокацію. І що мені тільки не писали. Розкачались відео. Два-три відео вони розкачались, понабирали багато переглядів, багато і лайки, і коменти. З коментів я сміявся. Є дуже багато адекватних людей, які сприймають це і побачили, що це прикол. Ось, а багато людей по такому понаписували, що жаль, что вы сюда приезжали за пособием, таких как вы много, і там і в добру путь. Ну, добру путь це, мабуть, були нормальні побажання, не знаю. <laughs> От, так що нікому нічого цього не цікаво, професійне відео, то, що ви розказуєте, показуєте про роботу свою. А от якась така напівдурня чи там щось таке розважальне, то дивляться.